Друзі, вітаю вас на каналі. У Польщі хочуть зробити правила для українських біженців більш жорсткими. Міністерство внутрішніх справ попросило воєвод надати пропозиції щодо змін до відповідного спецзакону. Польща продовжила легальне перебування українських біженців до 30 червня. До цього дня діятимуть попередні умови та пільги для іноземців. У подальшому правила для українських біженців хочуть змінити. Для цього проводять консультації з місцевими органами влади. Одна зі змін, які розглядає уряд, стосуватиметься прав на легальне проживання в Польщі. Українські біженці, які захочуть повернутися до України хоча б на один день, втратять це право. Це б завадило людям зловживати виплатами. Наразі українські біженці втрачають право на проживання, якщо виїжджають з Польщі на термін більше ніж на 30 днів. За словами Любуського воєводи, часті поїздки українських громадян для рекреаційних, туристичних і ділових цілей підтверджують, що вони не перебувають у складній життєвій ситуації, але користуються наданою їм допомогою. Крім того, була помічена проблема, що кожне воєводство веде окремий реєстр виплачених допомог. Це означає, що теоретично одна сім'я може отримати підтримку від кількох адміністративних одиниць Польщі. Щоб унеможливити таке зловживання, пропонується створити центральний реєстр. Також воєводи пропонують забрати зі спецзакону положення про одноразову допомогу в розмірі 300 злотих, а це 2856 гривень на особу, яка виплачується новоприбулим для покриття витрат на харчування, одяг, взуття, засоби особистої гігієни та плати за житло. Чиновники пояснюють, що ідея виплати у 300 злотих полягала в підтримці людей, яким раптово довелось покинути свою країну, рятуючись від війни. Водночас, за даними Центрів соціального захисту населення, постійно збільшується кількість нових осіб, які мають право на пільги. Але це переважно люди, які планують оселитися в ЄС, а не випадки, коли комусь довелось раптово тікати з України. Воєводи також закликають до ефективнішої перевірки та позбавлення статусу захисту людей, які мають заборгованість із виплат. Йдеться про те, що багато українців не покривають половину витрат на проживання та харчування в колективних центрах, куди їх направляють. Чиновники вважають, що необхідно посилити систему пільг для неповнолітніх, хворих та людей з інвалідністю. Воєводи пропонують вилучити із закону статтю про грошове забезпечення на проживання та харчування, бо існує також положення про соціальну допомогу, яку надають органи державного управління. Тому відбувається зловживання у вигляді подвійного розміщення тих самих людей. У Польщі перебуває близько 1 мільйона українців, які прибули після початку війни. Також ще приблизно 1,5 мільйона українців, які були тут до війни. Друзі, на цьому у мене все. Свою думку стосовно цього пишіть в коментарях, а ми надалі будемо вас інформаційно підтримувати. Перша віза про життя та роботу за кордоном.